Продовжуємо тему дорожніх пригод. Нашим кореспондентам вдалося відзняти ексклюзивне відео, де ледь не трапилася аварійна ситуація на дорогі. На жвавому перехресті Івано-Франківська чоловік начебто заснув за кермом. Очевидцем була Ліліана Хомишин.
Перша година дня. Напружений рух транспорту на перехресті вулиць Василіянок, Вовчинецька. Світлофор світить зелене, усі машини їдуть, а чорне «Шевроле» продовжує стояти. Біля машини зібрався натовп. Коли відчинили двері салону, побачили водія, який начебто заснув.
Не можна стверджувати, чи то людина була п'яна, чи їй було просто погано, але виглядало це так, що він спав за кермом.
Очевидці викликали швидку медичну допомогу, яка приїхала за лічені хвилини. Водія медики ледве витягли з машини. Він трохи пручався, але все ж його вдалося покласти до карети швидкої. Його машину відігнали у зручне місце. А потім, за словами очевидців, не стало ні машини, ані водія.
Люди кажуть, що він втік з швидкої, та, здається, приїхала міліція, мабуть, його шукають.
Працівники Державтоінспекції коментувати ситуацію відмовилися навідріз. Ви відмовляєтесь від коментаря, ви не хочете нам дати коментар, так? Як вас звати? Чому ви не хочете нам дати коментар? А потім сіли в машину і поїхали. Ми продовжуємо стежити за тим, як розвиваються події. Про нові факти повідомимо найближчим часом. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини телеканал РАІ.